Доброго ранку. Кому Бог дає ключі Царства Небесного? Тим, хто приносить плід. Ісус Христос говорив з євреями, коли проповідував, і сказав, що царство буде дано народу, який приносить, який приносить плід. Оскільки євреї не приносили плід, то він сказав, що буде забрано царство. І так, так відбулося. Ось сьогодні церква є Божим народом. Ось. І насправді, чому Ісус так говорив? Тому що коли Він проповідував, його багато засуджували люди неправедні. І судили. І сьогодні теж є люди, які приносять плід, забирають душі у диявола, бо це і є плід. Але їх засуджують. І, звісно, ці люди в більшості віру, випадків віруючі. А, ось, вважають, що вони віруючі. Звісно, тут така сама ситуація, яка була з Ісусом. Бог заборонив.